Слава Ісусу Христу! Ми будемо читати текст, який записаний в Євангелії Матвія, 21 розділ. У вас на лавках є Євангелії, будь ласка, знайдіть. Євангелія Матвія, 21 розділ, читаємо із 23 тексту. Матвія 21, 23. А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили первосвященники й старші народу до нього й сказали: «Якою ти владою чиниш оце, і хто тобі владу цю дав?» Ісус промовив у відповідь їм: «Запитаю і я вас одне слово, як про нього дасте мені відповідь, я скажу вам, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: «Коли скажемо з неба, відкаже нам, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка». І сказали Ісусові у відповідь: «Ми не знаємо». Відповів їм і він: «То і я не скажу вам, якою владою я це чиню. А як вам здається? Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів: «Готовий, паноче», і не пішов. Прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох вчинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Промовляє Ісус до них: «По правді кажу вам, що митники та блудниці випереджують вас у Боже царство. Бо прийшов до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудниці повірили. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому». Ось ця розмова відбулася з фарисеями на подвір'ї храму після славного в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Пригадуєте ці події, коли Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим, народ його зустрічає, люди ріжуть пальмове віття, встеляють на дорогу, знімають з себе одежу, також кладуть на дорогу і з криками «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде в ім'я Господнє», зустрічають Ісуса Христа. І ми читаємо, що здвигнулося ціле місто. Весь Єрусалим, всіма людьми, тими, хто жив в Єрусалимі, і тими, хто прийшов на поклоніння на Пасху, все місто прийшло в рух. Після цього Ісус Христос заходить в Єрусалимський храм, бачить там грошомінів, продавців, виганяє їх з храму, виганяє ті тварини, яких вони продавали, перевертає столи грошомінам. І діти, які були також там, славлять Ісуса Христа, на що фарисеї звертають увагу і кажуть, чуєш, що вони говорять? Заборони їм. Пригадуйте відповідь Ісуса. А хіба ви не читали? З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу. Тоді Христос нагадав їм це писання, яке пророки говорили, що так воно буде. І тут немає нічого дивного, і не потрібно це забороняти. Далі, коли Ісус Христос повертався з Єрусалиму, побачив при дорозі неплідне фігове дерево, на якому, шукаючи плоду, не знайшов. І ми пригадуємо і цю подію, коли Христос прокляв смоковницю, і вона всохла. І ось наступного дня, коли Христос знову приходить в Єрусалим, коли на подвір'ї храму навчає, відбулася ось ця розмова. Ми читаємо, що підійшли до нього первосвященники і старші народу. Тобто це були люди, добре обізнані із всім релігійним життям, добре обізнані з тим, що є написано, що було сказано в пророках, що було написано в законі Мойсеєвому. Це були люди, які контролювали і регулювали релігійне життя тогочасного суспільства, юдейського суспільства. І ось після тих подій, коли їм же Ісус Христос сказав, якщо ці замовкнуть, то каміння буде кричати. Це були люди, які день перед тим Христос їм сказав, хіба ви не читали, що з уст дітей і немовлят устроїв ти собі хвалу? Наступного дня вони приходять і кажуть, пряме питання. Скажи нам, якою владою ти це робиш і хто тобі ту владу дав? Здавалося б, нормальне питання. Але зауважте, хто були ці люди. Первосвященники і старші народу, князі народу, які пильнували за духовним і релігійним життям народу, які, в принципі, і були ініціаторами цього релігійного життя. І ось вони приходять до Ісуса Христа. Зауважте, Він вже 3,5 роки проповідував. І ось після 3,5 років проповіді Ісуса Христа вони приходять, питають, якою ти владою то робиш?
На що Христос не дає пряму відповідь, а говорить: я вас запитаю одну річ. Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей? Доволі дивно. Чому дивно? Тому що Христос відповідає питанням на питання. Але потрібно зауважити одну річ. Такі люди, як ті, хто приходив до Ісуса Христа, вони перші повинні були оцінити вчителя, який приходить навчати. Вони перші повинні були знати, добре він навчає чи не добре, згідно Писання чи не згідно Писання. І ось Христос запитує їх про Івана Хрестителя. Його хрещення, воно було з неба чи від людей? Чому Христос відповідає і говорить не про себе, а про Івана? Та дуже просто. Іван про кого звіщав? На кого вказував Іван? Кому Іван готовив дорогу? Ну то якщо люди будуть знати, що говорив Іван і про кого говорив Іван, тоді вони повинні були бути впевнені в тому, хто Ісус Христос. Пригадуєте з Євангелії Івана, ми всі добре знаємо це слово, де Іван говорить: я хрещу вас водою, але той, хто йде після мене, він набагато потужніший від мене. Я не гідний розв'язати йому взуття. Він буде хрестити Духом Святим і вогнем. І коли Христос виходить понад Йордан, Іван вказав на нього: оце Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Більше того, читаємо, що Іван свідчив, що я бачив Духа Святого, який у вигляді голуба сходив на нього і зоставався на ньому. Тому ось це все, що робив Іван, воно звідки було? З неба чи з людей? І ось тут, коли вони на часок відійшли від Ісуса Христа, тому що ми читаємо, Ісус Христос навчав народ у храмі. І коли прийшли ті люди, Христос задав їм питання, вони чуть-чуть відійшли вбік, щоби порадитись. І потім знову приходять, і ось вони радяться. Якщо скажемо від людей, дивіться, як вони говорять.
Коли скажемо з неба, він запитає, а чого ж ви не прийняли? І ось тут вони себе видали. Вони Іванове хрещення не прийняли. Як би добре і гарно не говорив Іван Хреститель, які би правильні речі він не говорив, вони самі, ті, хто запитував, його не прийняли. Коли скажемо з неба, відкаже нам, чому ви йому не повірили. Коли скажемо від людей, боїмося народу, бо народ Івана за пророка вважає. Не знаємо відки. І ось далі та притча про двох синів. В ній Ісус Христос заховав одну річ. Для людей доволі серйозну і доволі страшну. І коли б людина думала про це, вона не була б, напевно, такою байдужою, якою є людство до сьогодні. Христос розказав притчу про двох синів, де на прохання батька один говорить: добре, паноче, піду. І не пішов. Ніби виглядав слухняним, але не виконав волю батька. Інший з запалу сказав: не хочу. Але одумався і пішов. І, в принципі, він і виконав волю батька. І далі Христос говорить одну річ. Прийшов до вас дорогою праведності Іван, та ви йому не повірили. А митники та блудниці повірили йому. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоби повірити. А ви бачили, проте не покаялися. Цими словами Ісус Христос говорить одну річ. Можна не знати всіх тонкощів богослів'я. Можна не розбиратися справді в складних богословських питаннях. Але жодна людина ні перед людиною, ні перед Богом не буде мати вимовки. Чому? А тому, що людина бачила, як життя людей, як ми читаємо, зіпсутих людей, мінялося.
Найкращий доказ того, що Іван був пророк, було в тому, що його проповідь доходила до людських сердець, до людських вух, і життя людей мінялось. Дивіться, про яких людей говорить Ісус Христос. А митники та блудниці повірили йому. Митники і блудниці для юдейського суспільства це було саме дно. З ними ніхто не мав справи. Їх сторонились. До речі, митникам було заборонено відвідувати синагогу. Митники – це були люди поза суспільством. Люди з ними не мали справи. Люди їх відносили і ставили в один ряд з нечистими тваринами і нечистими речами. Відомі раввини, навіть коли бачили, що йде їм по цій вулиці, по тому ж тротуарі назустріч митник, вони переходили на іншу сторону, щоби не йти тою самою дорогою. З блудницями та сама історія. Це були пропащі люди, як ми сучасною мовою говоримо, на яких суспільство поставило хрест. І ось від проповіді Івана ті люди починають каятися. Їхнє життя починає мінятися, тому що покаяння – це і є переміна. Переміна життя. І зауважте, коли справді відбувається в зіпсутому, закінченому грішнику переміна, її не сховаєш. Коли я митник, нечистий на руку, здираю більше, ніж потрібно здирати, і раптом в якийсь день, ні з того, ні з сього, як думають люди, я стаю іншою людиною. Я не здираю більше, ніж потрібно брати. Я не обманюю, не обкручую, не махіную, не даю гроші на проценти і таке інше, що робили митники. Скажіть, люди цього не замітять? Помітять. Коли блудниця, про яку все місто знало, котру сторонило, сторону якої плювало, стає одного дня іншою людиною, скажіть, це не помітять? Помітять. І ось саме проти цього жодна людина не буде мати ніякої вимовки. Ось ці книжники, первосвященники і фарисеї, які прийшли того дня до Ісуса Христа, вони не повірили ні Івану, ні Ісусу Христу, але не повірили не тому, що їм бракувало аргументів.
А просто тому, що не повірили. Колись давно ще, навчаючись в школі, читав одну книгу художню, і там одного мушкетера запитали, чому він б'ється на дуелі. І він дав просту відповідь. Я б'юсь, тому що б'юсь. Отак само фарисеї. Ми не повірили, тому що не повірили. Підстав і аргументів нема. Про чуда знали, проповіді чули, бачили чуда. Не повірили. І ось найбільший аргумент – це те, що життя інших людей міняється. Проти цього жодна людина не скаже нічого. І коли останнього дня людина буде стояти перед Богом, вона не буде мати відповіді. Тому що Бог покаже одну, другу, третю людину, життя якої помінялося. І я вже тоді не зможу сказати: Господи, та я не знав. Знав. І ось якби люди усвідомили ось цей момент, якби люди його збагнули і зрозуміли, я думаю, в наш час було би багато більше відроджених людей, справді віруючих людей. В одному із своїх листів апостол Петро написав річ, написав слово ось саме про це. Бо така воля Божа, щоб віруючі гамували неудство нерозумних людей. Чим гамували? А от таким своїм відродженим, святим і побожним життям. І ось ця річ покладена на нас з вами. І сьогодні треба задати я собі, а ви собі питання. Чи відбулася в мене переміна і чи її видно в людях? Чи люди її бачать? На це потрібно зважати і про це потрібно дбати. Тому що ми є сьогодні, які називаємо себе дітьми Божими, ми є для цього. Якщо Слово Боже прийшло до нас, і воно зробило потрібну роботу, то воно пустим чи холостим назад до Бога не вертається. Але сьогодні я і ти маємо показати ось цю переміну, щоби жоден не міг сказати: Господи, а я не знав.
Знав. Сьогодні перед нами молитва. І ми вже читали ось це звернення, яке розповсюдили наші брати в Києві. І справді непростий, непростий час. Неоднозначна в нас реакція. З одного боку тривога, бо ми собі не уявляємо, що це може вилитись. З другого боку, є чисто людські емоції, якийсь гнів на наших північних сусідів. Але потрібно розуміти одну річ. Попри все, ми з вами залишаємося дітьми Божими, і навіть в такий час неспокою, страху, люди повинні бачити в нас дітей Божих. Ми до цього спричиняємось. І в нас повинні бачити справді разючу переміну, яку тільки Бог може зробити, щоби прославити через нас Отця нашого Небесного, і щоби ми були тими, які гамують неудство нерозумних людей. А все, що би ми не робили, наше життя, наше поводження і наше слово, все повинно бути для більшої слави Божої. Амінь. Помолимось.